Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю, двадцять четверте грудня. Це неділя перед Різдвом Христовим. Якраз вже наступного дня буде свято Різдва Христового. І в нас устав наступний, це за новоюліанським календарем чи за юліанським, як кому подобається. Отже, в нас тропар воскресний, тобто четвертого гласу, тоді тропар отців, тоді тропар перед святтям, слава, кондак отців, і нині кондак перед свяття, прокимен, апостол, Алілуя, Євангеліє лише отців. Ще раз подивимося, як у нас це звучить неділя. Неділя на, на вечір'я Христового. Е, так, ну, дивимося далі, переходимо до тропарів. Світлоє Воскресіння проповідь, від ангела знавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Великі подвиги віри, в джерелі полум'я, як на спокійній воді святі три отроки радувалися, і пророк Даниїл пастирем левів, наче овець являвся, і їх молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім Едеме, красуйся, Єфрате, бо дерево життя у вертепі розквітнуло від діви, її лоно раєм мисленим явилось, якому божественний сад, з нього ївши будемо жити, і не як Адам помремо. Христос рождається, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, рукописанному образові не поклонившися, але неописаним єством захистившися три блажені, в подвизі вогню ви прославилися, і посеред нестерпного полум'я стоячи Бога ви призвали. Поспішись, о щедрий, скоро прийди, як милостивий нам на поміч, бо ти можеш, якщо воля твоя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес гряде, щоб невимовно родити у вертепі предвічне слово.
Радій, вселенна, почувши це, прослав з ангелами і пастирями того, що хоче явитися дитям малим предвічного Бога. І прокимен. Благословен єси, Господи Боже, отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки, бо праведний єси в усьому, що створив Ти нам. Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Дякую всім, слава Ісусу Христу!